Зінаїда Тулуб – українська письменниця, чия доля нагадує легенду про незламність українського духу. Народжена в родині, де панувала чужа культура, вона все ж почула голос своєї землі і зробила вибір, який визначив усе її життя. Вона прийняла українську національну спорідненість не як формальність, а як поклик крові й серця, ставши справжньою донькою свого народу. Та цей вибір перетворив її шлях на випробування героїчного масштабу. Імперська система обрушила на неї всю жорстокість репресивної машини, тортури, заслання, майже 2 десятиліття таборів. Але навіть у найтаємніші години не згас її голос, не похитнулася її віра, не скорився її дух. Її життєвий і творчий шлях – це епопея про силу волі, мужність і любов до України, яка сильніша за тиранію і час. Майбутня письменниця народилася 28 листопада 1890 року в Києві у родині Павла та Єлизавети Тулубів. Її дід Олександр Тулуб був членом Кирило-Мефодіївського братства, і Зінаїда зворушливо берегла цю пам'ять. Через слабке здоров'я вона навчалася вдома, отримуючи ґрунтовну гуманітарну освіту, якій мати приділяла багато уваги. У родині панувала любов до книжок, культури, творчості, і саме в такому середовищі формувався світогляд майбутньої письменниці. Згодом Зінаїда продовжила навчання на історико-філологічному факультеті вищих жіночих курсів і закінчила їх у 1913 році. Після захисту дисертації готувалася до наукової кар'єри та пробувала писати. Українська революція 1917-1921 років кардинально змінила її світогляд. У цей час вона глибоко усвідомлює свою українську ідентичність. Цей крок визначив її творчу долю і водночас став причиною майбутніх переслідувань з боку радянської влади. У буремні роки Зінаїда бралася за будь-яку роботу, щоб прогодуватися, читала лекції, працювала у різних установах, очолювала літературну секцію. А вже з 1926 року повністю присвятила себе письменництву. Вона пробувала свої сили в кіносценаріях, та, на жаль, жоден із них так і не дійшов до екранів. Перше справжнє творче піднесення письменниці припадає на 1926-1937 роки. Її найвідомішим твором стає роман «Людолови», де вона майстерно відтворила історію часів Петра Конашевича Сагайдачного.
У центрі сильна жінка, здатна протистояти обставинам і виборювати свою долю. Саме Зінаїда Тулуб зробила ім'я Роксолани відомим українському читачеві, започаткувавши інтерес до цієї постаті. Перший том книги вийшов у 1934 році, другий – у 1937. У часи сталінських репресій вихід такого історичного роману мав неабияке значення для української культури. Та вже влітку 1937 року Зінаїду заарештовують. Її звинувачують у вигаданій участі в контрреволюційній організації, що нібито готувала зрив виборів до рад. Вирок жахав. 10 років таборів, 5 років заслання, конфіскація всього майна. І покарали її лише за те, що вона була українською інтелігенткою, а саме цей прошарок радянська влада намагалася знищити. Десятиліття заслання тягнулися крізь холод і виснаження. Казахстан, Середня Азія, Сибір. Попри нелюдські умови, Зінаїда не зламалася. Вона перекладала, писала, підтримувала інших і зберігала в собі Україну. Лише в 1956 році її офіційно реабілітували за відсутністю складу злочину. А насправді ж письменниця ніколи й не була в жодних організаціях. Її провина полягала лише у прагненні залишатися українкою. Після звільнення вона прожила ще 8 років, і це стало третім етапом її творчого життя. Вона повернулася до спілки письменників, узялася за роман про Тараса Шевченка «В степу безкраїм за Уралом» і, попри підірване здоров'я, завершила його. Змогла написати й спогади про своє життя, але так і не встигла створити задуману повість про свого діда Олександра. Життєвий шлях Зінаїди Тулуб обірвався 26 вересня 1964 року в Ірпінському будинку творчості. Її поховано в Києві на Байковому кладовищі. Письменниця, яка пройшла крізь табори, заслання та десятки років нелюдських випробувань, назавжди залишиться символом незламності і любові до України.